Всім доброго дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні будемо висівати томати на розсаду у парник. Ось такий у нас парничок, ми його вже підготували. Ось тут у нас є дуже багато насінин томатів. Є тут і помаранчеві, і червоні, і рожеві. Дуже-дуже багато сортів, перевірені. Будемо зараз саджати. Поки у парничок, потім у тепличку. Тепличка поки що не засіяна. У тепличку ми будемо сіяти і помідори, і капусту, і баклажани. Точніше, пікірувати будемо. Ось у нас вона. Тут ще треба трішечки привести все до ладу. Ось така у нас тепличка. Тут ми теж вирощуємо розсаду та ранню продукцію. В цьому році ми не будемо ранню продукцію, будемо все саджати на розсаду. Ось ми посіяли. Посіяли всі червоні, ранні та середні. Це перші. Жовті, помаранчеві та деякі сортові будемо сіяти у теплиці. Ось так ми позначаємо, беремо ложку, маркер і пишемо. От, наприклад, це Санька червоний ранній. Це дуже зручно, швидко. Ось Волгоградський червоний середній. Ось так ми посіяли. Пікірувати тут ми не будемо. Ми ріденько тут завжди сіємо. Виростають дуже гарні, дуже гарною кореневою системою та товстезні. Джина червона, дуже теж гарний помідор. Ось отакі рядочки. І тут у нас балада червона. Зараз ми заволочимо Посипемо попілом та будемо поливати теплою водою, не гарячою, а теплою, градусів 40-45. Тоді земля буде випаровуватися і тут буде зберігатися парниковий ефект. Тобто тут буде земля вже прогріта завдяки тому, що будемо поливати теплою водою. Ми так завжди робимо, і розсада тоді не дуже боїться заморозків, бо вона виростає дуже здоровою. Ось ми полили теплою водою, земля парує, не видно, але парує, так як прикладаєш руку, тепло йде. Зараз накриємо і буде тут зберігатися парниковий ефект. Будемо чекати сходів. Поки не зійдуть, поливати не потрібно. Ось ми закінчили висівати томати на розсаду. Вкрили ще агроволокном, щоб довше зберігався термоефект. Тобто зробили міні-термос. Побачимо днів через 10, 7-10, як будуть прокльовуватися насіння. Ось у нас часник, вологу ми закрили, підживили його курячим послідом, і він відразу почав збільшуватися, рости прямо на очах. А тут ще багато роботи, землі багато. Так що всім гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь, будемо разом слідкувати, як вирощуємо ми розсаду, як ми продаємо. Завтра будемо сіяти у тепличку на розсаду. Теж будемо вкривати тільки агроволокном, щоб не померзла, якщо будуть заморозки. Так що всім гарного дня. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую всім, хто на мене підписався та пише коментарі, ставить вподобайки. Всім велике дякую.